Повномасштабна війна Росії проти нашої держави триває вже понад 7 місяців. Мільйон українців уже у лавах Збройних сил України. Та Верховна Рада продовжила загальну мобілізацію до 21 листопада 2022 року. Тож українцям продовжують вручати повістки. Видача повістки не означає, що чоловіка мобілізують до армії. У більшості випадків її вручають з метою уточнення військово-облікових даних людини. Крім того, видавати повістку можуть як за місцем проживання або роботи, так і на вулиці чи блокпосту. А от виклик до військкомату через телефон законом не передбачено.
Повістки бувають кількох видів. Перший вид повістки – це для уточнення даних, друга – для проходження військово-лікарської комісії, так звана ВЛК. Третє – це вже може бути мобілізаційне розпорядження, і аж вже після результатів отримання цих повісток людина може бути відправлена на передову. Зараз активно в мережах є створені в телеграм-групи, де роздають повістки, де це масово, де десь ходять по хатах. Тобто це, оскільки ми живемо в епоху інформаційного суспільства, ця інформація доступна. Дуже важливо знати просто кожному військовозобов'язаному, що цю повістку він має особисто підписати, перевірити реквізити. Якщо він відмовляється її підписати, то складається спеціальний акт.
Вручити повістку можуть як співробітники військкомату, а нині територіального центру комплектування та соціальної підтримки, так і представники органів місцевого самоврядування та органів внутрішніх справ.
Найкращий варіант – це, звичайно, коли особа особисто отримає повістку і в чому сама і розпишеться, щоб потім не виникало різних спекулятивних питань. Бо на початку війни, в місяці березні, не приходили повістки, а приходили такі повідомлення, що просимо вас з'явитися такого-то числа у військкомат для уточнення даних. Це не була повістка, тому багато людей це ігнорували, а багато просто приходили і з того часу, як кажуть, більше їх там не рухали і більше не телефонували. Тому порядок визначений, що це повістка, але ще раз кажу, дуже уважно треба підходити до параметрів, які в ній є, щоб були точні дані. Бувають такі випадки, у нас дуже багато блокпостів, скажімо, до Львова чи в інші там напрямки, і виникає питання, хто може вручати. Закон каже, що це працівники військкомату, це можуть бути органи місцевого самоврядування. І, до речі, повістки можуть навіть реагувати по виклику, бо кожна адміністрація підприємства, установи, вона теж зобов'язана, так прийнятий закон зміни, реагувати, щоб особи виконували свій обов'язок і теж можна їх про це інформувати.
У повістці мають бути вказані прізвище, ім'я по батькові, рік народження та адреса призовника, місце роботи, вид повістки, уточнення облікових даних, проходження медкомісії, прибуття до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, раніше військкомат, призов на військову службу, дата, час та адреса, коли й куди необхідно з'явитися, назва органу, печатка, підпис, прізвище, ім'я та по батькові керівника військкомату.
За неявку до військкомату за викликом для уточнення даних чи для проходження медичної комісії передбачений штраф, а за неявку для відправки до війська настає кримінальна відповідальність.
Відповідальність за неявку у військкомат, або їх зараз називають територіальні центри комплектування соціальної підтримки, це адміністративна відповідальність максимум 1700 гривень, друга неявка – це максимум 8500 гривень, і в разі вже от таких прецедентів тоді вже може бути питання про відкриття кримінального провадження і притягнення особи до кримінальної відповідальності. Практика судів за період проведення війни в основному свідчить про те, що судді або застосовують умовне звільнення від покарання, або десь мінімізують це в силу певних факторів, бо при призначенні покарання враховується і характеристика особи, соціальне середовище, яке є, ну і чи це покарання виправить особу, чи потім воно ж не звільняє її від військового обов'язку, чи потім знову ж вона буде відноситися до такого документу, як повістка з повагою, виконуючи свій конституційний обов'язок.
Та є категорія людей, яка може розраховувати на відстрочку від призову.
Не підлягають призову на військову службу під час мобілізації працівники компаній, організацій та органів, яких забронювали для виконання своїх обов'язків, люди з інвалідністю або тимчасово непридатні через стан здоров'я, громадяни, які утримують трьох або більше дітей до 18 років, опікуни та батьки повнолітніх, які мають першу або другу групу інвалідності, особи, які самотужки виховують неповнолітню дитину, громадяни України, які доглядають за тяжкохворими членами сім'ї, опікуни, усиновителі, названі батьки і батьки-вихователі неповнолітніх дітей-сиріт та тих, хто позбавлений батьківського піклування, народні депутати України, а також деякі категорії чиновників, військовозобов'язані особи, що мають чоловіка або дружину, що вже служать, і неповнолітню дитину, студенти і педагоги, жінки та чоловіки, чиї близькі родичі загинули або пропали безвісти під час проведення антитерористичної операції.
Військовослужбовці, які мають трьох і більше неповнолітніх дітей, можуть бути звільнені від служби. Право на демобілізацію матимуть і батьки, які вступили до лав ЗСУ, а третя дитина народилася в них вже після цього. Такий законопроєкт нещодавно ухвалила Верховна Рада. Тепер його повинен підписати президент.
Законопроект, який виправляє несправедливість і дозволяє військовослужбовцям, які мають на утриманні трьох і більше дітей, демобілізувати з військової служби за їхнім бажанням, тому що сьогодні не можна мобілізувати людину, якщо в неї на утриманні троє дітей і більше, але якщо це вже відбулося, або людина пішла добровільно, або третя дитина народилася після цього, це не є підставою для звільнення. І виходить ситуація, коли люди, які вже півроку воюють за країну, йшли добровільно, чи в них народилася маленька третя дитина, не можуть Демобілізуватися, в той час як інші просто їх навіть не мобілізують.
Під час воєнного стану певні підприємства та організації мають право забронювати працівників і таким чином надати їм відстрочку від мобілізації.
Визначено, які військові спеціальності є дефіцитними, і на них тому бронь була заборонена, тому що це все йде через Міністерство економіки. Строк цей становить 6 місяців, тому визначається, ну, до речі, деякі університети бронювали викладачів з 2020 року, хоча ми не належали до стратегічних підприємств, але освіта, медицина мають бути безперервні. Дуже цікаво, є законопроект про бронювання, новий, буквально 14 вересня він поступив в Верховну Раду, і там визначається, що бронювання буде здійснювати для працівників органів державної влади місцевого самоврядування, для працівників, які зайняті на підприємствах, які виконують мобілізаційні завдання, треті, які мають стратегічні завдання, ну і окремо визначить Мінекономіки, якщо це дуже потрібно для економіки, тобто про те, що я казав, постійно трансформується, видозмінюється. Далі проходить півроку і далі, якщо ліквідоване підприємство, відстрочка втрачає свою силу.
Відмовляють у бронюванні у тих випадках, коли це стосується дефіцитних військових спеціальностей для потреб армії. Працівника бронюють терміном на півроку. Через 6 місяців його можуть забронювати повторно.
Буквально за день-два військкомат бачить, що ця особа є заброньована, є в списках, тобто відповідні дані дуже важливо, ще раз наголошую, щоб ця спеціальність не була дефіцитна. Якщо вона дефіцитна, то бронювання майже практично неможливо. А ці затребувані військові спеціальності визначає Міністерство оборони, і воно стратегічно визначає. Скажімо, у нас Івано-Франківське державне підприємство, яке займається якраз підготовчими діями різних устаткувань для війни, то там всі працівники заброньовані, само собою зрозуміло, що воно для військової промисловості. Бувають такі випадки, мені відомі, що навіть є окремі викладачі, доктори чи кандидати хімічних наук, які в силу своєї такої зайнятості також заброньовані, бо працюють в інститутах, які, наприклад, там виробляють певні агрегати для танків.
Відстрочка від призову ще не означає, що чоловік зможе виїхати за межі України. Хоча студенти не підлягають загальній мобілізації, покинути країну вони не можуть.
До 3 квітня викладачі, які мають відстрочку в зв'язку з тим, що вони на 0,75 працюють в вищому навчальному закладі, мали можливість виїжджати за кордон. Зараз, напевно, більше цікавить студентів, 14 вересня, по свіжій інформації, в силу того, що почали підробляти документи, фальсифікувати документи, студенти денної форми іноземних вузів, їм такий в'їзд заборонений.
У Державній прикордонній службі кажуть, тільки впродовж липня-серпня виявили 6 сотень фальшивих студентів. Наразі ті, хто не зміг виїхати за кордон, влаштовують мітинги та просять підписати петицію про надання дозволу виїзду студентам, які навчаються в іноземних університетах.
Я навчаюсь у Великій Британії в університеті Солент.
в місті Саутгемптон на спеціальності кіновиробництво. Цього літа я повернувся в Україну, тому що Україна – це мій дім. І тепер, коли я маю їхати назад для продовження навчання, я не можу цього зробити, тому що з 14 вересня Державна прикордонна служба перестала випускати чоловіків за кордон для продовження навчання. Таким чином порушується моє пряме право на освіту. Я як студент не підлягаю мобілізації, але й не можу продовжити навчання.
Виїжджати за кордон під час дії воєнного стану мають право такі категорії чоловіків.
Особи, які мають посвідчення про відстрочку від призову та повідомлення про зарахування на спеціальний військовий облік. Особи, які мають висновок військово-лікарської комісії про непридатність. Громадяни, які утримують трьох або більше дітей до 18 років, особи, які самотужки виховують неповнолітню дитину, громадяни України, які доглядають за тяжкохворими членами сім'ї, опікуни, усиновителі, названі батьки і батьки-вихователі неповнолітніх дітей-сиріт та тих, хто позбавлений батьківського піклування віком до 18 років. Жінки та чоловіки, чиї близькі родичі загинули або пропали безвісти під час проведення антитерористичної операції. Особи, які мають першу чи другу групу інвалідності за наявності відповідного посвідчення або довідки. Чоловіки з двома дітьми та вагітною дружиною, строк має бути від 35 тижнів.
Нещодавно в Україні зняли обмеження на кількість виїздів для людей з інвалідністю та тих, хто їх супроводжує.
Якщо є батьки, чоловік, жінку, які мають повнолітню дитину, яка є інвалідом, вони просто беруть з собою документи, які підтверджують їхні родинні відносини, що це їхня дитина, свідоцтво про шлюб, документи, які підтверджують інвалідність. І такі випадки мені відомі, бо я таких людей інколи консультував, і вони безперешкодно перетинають кордон. Напевно, найбільша біда при перетині таких пільгових категорій, щоб опікун і особа, яка під опікунством, разом поверталися в Україну, щоб не було, що той, хто супроводжував, лишився за кордоном, а людина, яка потребує догляду, документи є, вона повернулася сама.
Перетнути кордон можуть чоловіки-волонтери та водії. Їх вносять у систему «Шлях».
Якщо вони збираються перетинати кордон, відстрочки не мають, вони внесені в базу шлях. На кордоні їх зразу видно, що вони внесені в базу, запрограмовані, 48 годин їм дається на програмування шляху, і вони без проблем перетинають кордон і мають право бути за кордоном до 30 днів, потім повертатися назад.
В парламенті зареєстрували законопроєкт, який дозволить чоловікам поїхати за кордон за умови щомісячного внеску коштів на потреби армії.
Законопроектна робота проходить три читання, корекція різні, тим більше питання воєнного стану, але десь попередньо просто без аналізу такого чіткого скажу про те, що Хочуть ті люди, які мають право на відстрочку, вони оформляють службове відрядження, мають право їхати за кордон за умови, що вони залишають гарантійний внесок 5 прожиткових мінімум, це близько 13 тисяч гривень. Потім нотаріально засвідчений дозвіл про те, що вони будуть там мінімально сплачувати податки зарплати, це близько 2,5 тисяч. І все. А ті, які з 24 лютого не поїхали за кордон, для того, щоб вони сюди в'їхали, їм треба одноразово заплатити 25 тисяч гривень, що вони в'їжджають, і потім далі різні умови.
Таку пропозицію нардепів прикарпатці сприймають неоднозначно.
Я переселенка, мене воюють усі. Тому ні. Нам потрібні тут хлопці.
Для чого тримати людей, не спеціалістів, які не вміють автомата тримати в руках? Для чого вони тут потрібні? Нехай їдуть, заробляють гроші, перераховують сюди.
Потрібна нам допомога і на війні, але я вважаю, що там мають воювати мотивовані чоловіки, сильні чоловіки і чоловіки, які є здорові, і які проявляють самі ініціативу. Звичайно, таких є мало. Але виїзд за кордон так підпільно, незаконно теж не повинно бути це питання. Тому, можливо, внесок, який піде на допомогу, це так.
Я вважаю, що ні, треба залишатись тут. Якщо ти можеш воювати, йди воювати. Якщо ні, то працюй, плати податки.
Військовий облік для жінок відтермінували ще на рік до 1 жовтня 2023 року. Тож жодних заборон на виїзд за кордон немає.